В якому порядку і в який термін військовозабов'язані мають оновити свої дані?
шістдесят днів з моменту набрання чинності закону через Т Ц К, ЦНАП або в добровільному порядку вони можуть завантажити електронний кабінет і через електронний кабінет.
Які наслідки чекають на громадян, які не з'являються до Т Ц К протягом шістдесяти днів?
Наразі пропонується а, лише обмежити право на керування авто. Відхилили а, арешт рахунків і обмеження виїзду за кордоном. Це відхилили точно.
Які обмеження будуть діяти для громадян без військового квитка, що перебувають за кордоном?
У цих осіб будуть обмежені консульські послуги, наприклад, у них можуть бути проблеми з переоформленням закордонного паспорту.
Хто має право на отримання броні?
Відстрочка пропонується дуже великому колу осіб, і треба індивідуально ознайомлюватися з пропозицією цією, тому що ну, перелічити неможливо. Це єдине, що хочеться сказати, що є обмеження для аліменщиків, що якщо у особи є на утриманні троє більше дітей, і в нього одночасно або в неї є заборгованість по аліментам, то на цих осіб бронь не розповсюджується.
Що чекає на обмежено придатних та тих, хто отримав інвалідність другого-третього ступеня після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року?
Ці особи мають повторно пройти медичний огляд і або підтвердити свій статус, або ні.
Чи передбачено кримінальну відповідальність за відмову від проходження медичного огляду під час мобілізації?
Так, це дуже цікаве питання, адже в нових законопроектах пропонується ввести кримінальну відповідальність, але лише для резервістів. Угу. І вона буде сягати від трьох до п'яти років позбавлення волі.
На який строк Т Ц К зможуть затримати громадян за порушення правил військового обліку та мобілізації?
Я пропоную зачитати цю пропозицію для внесення змін в законопроект. Осіб, які порушили законодавство про оборону, військовий обов'язок, військову службу, правила військового обліку, мобілізаційну підготовку та мобілізацію під час дії особового періоду, може бути затримана на строк до трьох годин для складення протоколу. Я роблю з цього висновок, що все ж таки можуть бути зловживання і маніпуляції з цього приводу і будуть затримувати для з'ясування певних обставин до трьох діб, а не на три години.
Штрафи за які порушення зможуть виписувати Т Ц К згідно з новим проєктом?
Знову ж таки, я пропоную конкретно звернутися до законопроекту і е, Зачитати, які саме порушення вони виділяють. Це порушення призовниками, військовозобов'язаннями, резервістами правил військового обліку від восьми тисяч п'ятсот до сімнадцяти тисяч гривень пропонується штраф. Порушення законодавства про оборону, військовий обов'язок і військову службу, мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Штраф пропонується від двадцяти п'яти тисяч п'ятсот до тридцяти чотирьох тисяч. Також, ну, звісно, якщо діяння передбачені цією першою частиною статті вчинені в умовах особливого стану, то підвищуються штрафи, і про них вже дуже багато кажуть. Це дуже великі штрафи від ста п'ятдесяти тисяч до двохсот з гаком. Що цікаво, що навіть в кримінальному кодексі, це пропозиції до адміністративного кодексу, да? А в кримінальному кодексі навіть не завжди такі є штрафи. Застосувати адмінштраф, в принципі, складно. Але наші законотворці постаралися і в цьому е, випадку, от те, що стосується цих законопроєктів, е, вони збільшили строк позовної давності і для цих правопорушень встановлюють три роки. Бо, е, в принципі, для адмінправопорушення є строк в два місяці.
Чи можуть у громадянина конфіскувати авто на потреби Зе Ес У і в яких випадках?
Ну, відповідаючи на це питання, я, вивчаючи законопроекти, не знайшла такого права у військових відбирати авто у людини. Єдине, що ми казали раніше, це позбавлення права керування авто. Наразі пропонується, але навіть і цю пропозицію можуть відмінити, і в якому вигляді приймуть цей закон, на сьогодні ми не знаємо.
Які винагороди передбачаються за виконання завдань на лінії фронту та знищення військової техніки противника?
Пропонуються, ну, досить цікаві пропозиції такі, ну, це грошові винагороди, звісно. І ну, єдине, що особисто мені не сподобалось, то це розрив між сумами від такої-то суми до такої-то. Як будуть з'ясовувати, в якому разі яку суму виплачувати, ну, мені наразі з цих норм не зрозуміло.
Чи дає військова служба привілеї у виплаті кредитів та яких саме?
Так, дає за новим законопроектом. Він пропонує відмінити пені й штрафи під час кредитування, пропонує надавати нашим військовим сто п'ятдесят тисяч, сертифікат сто п'ятдесят тисяч на придбання автомобіля та за рахунок держави пропонується компенсувати в іпотечних кредитів п'ятдесят відсотків від кредиту. Ну, це дуже цікава пропозиція, як на мене. Треба ще розуміти, які саме вони мають на увазі е, кредити. Це буде стосуватися нових кредитів чи тих вже, що є.
Е, І тут важливий ще один момент, ну, на- наразі без е, змін цих, які пропонуються, у нас же є е, так, такі норми, що коли людина служить, то, наприклад, е, будь-яка судова справа, вона е, просто зобов'язана бути зупинена до повернення цієї особи. Ну, це також е, плюс насправді, що без неї не можуть розглядатися. Але у нас дуже багато порушень цієї норми є. І були такі випадки, коли людина знаходиться в окопі, а до неї приходить повідомлення, що її рахунки е, арештовано в зв'язку з тим, що там банк е, подав на неї позов, і от е, вони вже і суд винес рішення і подали до виконавчої служби, і просто арештували рахунок. Ну, це е, зовсім нікуди не годиться і, ну, ніякі рамки не входять, ні правові, ні моральні.